Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується Світлана Скшетуська, волонтерка, дружина ветерана-добровольця, яка організувала проєкт для волонтерок і дружин військових. Вітання, пані Світлано.
Доброго дня.
Пані Світлано, хочемо поспілкуватися про ваш проєкт щодо фотосесії для волонтерок, дружин військових, наших захисниць. Розкажіть про саму ідею, хто вам допоміг її втілити і яким чином ви її реалізовуєте.
Ідея народилася вже давно, тому що десь з 17-го року я зацікавилася фотографією саме етнічного українського одягу. Я почала збирати щось сама зшила, щось купила, різні, ну, українське вбрання народне, от, і просто почала трошки фоткати різних дівчат. А зараз це проєкт якби прийняття себе, проєкт для того, щоб дівчата побачили себе, полюбили себе і в тому числі ідентифікували себе, ну, як українську жінку. Ось. Цей проєкт безкоштовний для жінок військових, для дружин ветеранів, для волонтерок. Я сподіваюся, в мене вийде проїхати всією Україною і зробити якомога більше фотографій.
А розкажіть, будь ласка, пані Світлано, де ви вже побували, кого, можливо, вже як багато наших дівчат мали можливість сфотографувати в українському строї, і цікаво, де ви берете ці строї, чи це з вашої колекції, чи десь в кожній іншій області ви шукаєте інший народний одяг?
Поки що в цьому проєкті брали участь три жінки. Проєкт тільки стартує. Ось на фото, до речі, моя подруга Олександра Хандогіна. Вона волонтер, займається терапевтичною верховою їздою. Якраз для неї я підібрала більш, бачите, ну, більш західний стрій. Ось ця дівчинка на фото, ви бачите, це якраз Полтавщина. Ці вбрання я просто зробила для себе декілька, можна сказати, луків. Наприклад, ось це східна колекція, це західна колекція, це центральна колекція. Я дивилася, ну, книжки читала, дивилася різні репортажі, щоб трошечки для себе скласти уявлення, в яких саме регіонах, які більш такі схожі на них буде одяг. Тому я дещо покупала на OLX, дещо сама зшивала. От, ну і наче вийшло схоже.
Розкажіть, будь ласка, де можна побачити ось ці знімки і яким чином ви вибираєте ваших моделей, чи будь-хто може до вас якось звернутися і теж стати учасницею цього проєкту, де можна дізнатися більше про ваш проєкт?
Звернутися може будь-хто. Можна побачити ці фото поки що на моїй сторінці в Фейсбуці Світлана Скшетуська. І поки що я просто запрошую всіх жінок. Зараз на неділю в мене запланована фотосесія з нашою місцевою жінкою. Я живу в селі Несвіч. Для неї запланована фотосесія в вінку, тому що вона дуже така молоденька, і для неї це якраз підійде. І зараз, коли я поїду до Полтавщини, сподіваюся, в червні це буде, я просто буду анонсувати і запрошувати всіх бажаючих. Ну, наскільки встигну, <laughs> наскільки мене вистачить.
Пані Олено, які образи, Світлано, перепрошую, які образи ви придумували для своїх моделей?
Пані Світлано.
Чи може вони самі якось вам пропонують і, власне, зі своїми якимись ідеями звертаються?
А ми спілкуємося вже і від бажання моделі це залежить, і від того, яка зовнішність. Наприклад, ось на цьому фото класична полтавська жінка, полтавська керсетка, ось, наприклад, і вона дуже підходить до цього образу. А ось поруч стоїть так полтавка і гуцулка. Якраз от друга жінка, вона іменно львівська, ну, західної, так сказати, статури. І якраз для неї більше підходить західне вбрання.
А стосовно того, де можна згодом побачити ці фотографії, ви десь плануєте якусь виставку, чи, можливо, дійсно десь цей проєкт можна буде побачити не лише на вашій сторінці в Фейсбуці?
Я сподіваюся набрати портфоліо, наробити побільше фотографій і, можливо, в Луцьку зроблю виставку.
Пані Світлано, а робите ви фотографії самі чи, можливо, звертаєтеся до професійних фотографів?
Я роблю фотографії сама, просто, ну, деколи треба оборудовання якесь докупити, ну, взагалі тільки сама.
Пані Світлано, також ще цікаво стосовно цього вбрання. Знаємо, що у вас теж є невеличка колекція, і що в неї входить, як ви її збирали?
Ну, десь в 17-му році я купила першу сорочку, старовинну полтавську сорочку, і з неї все почалося. Зараз в мене 4 сорочки коротких, одна довжелезна сорочка, 8 спідниць, я їх сама зшивала. Є спеціальна спідниця, так звана обгортка, це львівська спідниця. Є декілька плахт, тобто плахта є попереду відрізок тканини і позаду, вони закріпляються на поясі. І під ними обов'язково нижня спідниця. Є декілька хусток різних, червоні, шальовані, з квітками. От, очіпок навіть є. І замовила нещодавно справжню репліку керсетки полтавської і крайка. Обов'язково крайка для любого образу вона підходить. Це такий пояс тканий.
Пані Світлано, чи можна десь придбати ось ці вбрання ваші, загалом колекцію, можливо?
Ні, поки що придбати неможливо, бо я сама тільки їх <laughs> ще назбирую. І почала ще одну сорочку вишивати. Сподіваюся, вишию якраз до Дня вишиванки. А взагалі-то купляла останні, це вбрання, замовляла, є в інстаграмі така сторінка «Сонячник стайл», «Сонячник стайл». І вони якраз займаються виготовленням репліки одягу різноманітних регіонів.
Угу. То, пані Світлано, ви згадали про День вишиванки. Чи на цей день теж у вас заплановані якісь фотосесії? І, наприклад, чи можуть ваші фотомоделі запропонувати вам десь поїхати їх відзняти в ріпак, десь, який зараз квітне, чи десь на їхній локації?
Можуть, звичайно, можуть, тому що якщо сьогодні до ночі я таки дошию цю сорочку, я завтра її вдягну і виїду в Луцьк, і якщо хтось захоче, звичайно, поїдемо в ріпак.
<laughs> Та чудова ідея і пропозиція від пані Світлани. І ще хочемо поспілкуватися про інші ваші ідеї. Зокрема, знаємо, що ви хотіли би створити центр для реабілітації та працевлаштування ветеранів в вашому селі. Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше, що це має бути за проект і кого ви хочете до нього залучати.
Дивіться, взагалі все почалося з того, що я переїхала на Волинь до мого чоловіка. Мій чоловік після того, як повернувся з війни, Він почав реабілітацію для себе. Він почав займатися виготовленням сокир, різної холодної зброї. І спочатку це було як хобі, а потім воно розвилося в майстерню. І зараз ми хочемо побудувати велику майстерню. Вже відкрили ФОП. І якщо ми будуємо велику майстерню, ми обов'язково так бачимо якраз вироби нашої майстерні, і ми трудоустроїмо мінімум 2 ветеранів і хочемо створити ветеранський простір навколо цієї майстерні, щоб могли приїжджати військові і бачити, що не обов'язково після війни там в Польщу їхати, і там що економіка там рухне. Будь-яка людина може створити свій бізнес з нуля і розвинути його. І було б дуже цікаво робити гуртки для дітей. Наприклад, чоловік би міг показувати, як працювати з деревом, як працювати з металом. І для дітей, і для дорослих, хто хоче почати якусь ковальську справу. І якраз біля цієї майстерні, там поруч ми придбали до повномасштабної війни участок в одному селі. І якраз в тому селі ми хочемо збудувати цю майстерню і навколо неї зробити цей ветеранський простір. Там є старезна хата, якраз українська, і якби її побілити, розписати, я вмію так, петриківський розпис, і туди би приїжджали ветерани зі своїми родинами, з дружинами, з дітьми, і робити чудові фотосесії для них, якби в українському просторі, для прийняття себе. Наприклад, дуже багато ідей, що жінку сфотографувати в вишитому вбранні, а її чоловіка в пікселі. Тобто це була б така чудова ініціатива. Зараз шукаємо програми, куди б ми могли подати, ну, на гранти, тому що ми подавали «Варто робити своє», але там було, ну, там специфіка аграрна була. От, ми не пройшли, тому що це більш так художні вироби. І ми намагаємося все це розвинути. І якщо все вийде, ще було б непогано зробити в цьому просторі терапевтичну верхову їзду. Я інколи їжджу до Львова, якраз до моєї подруги, це проєкт «Верхи в майбутнє». Це терапевтична верхова їзда для тих, в кого були ампутації, для ветеранів, тому що саме верхова їзда дозволяє дуже добре підготуватися до протезування. Вона включає м'язи, котрі почали атрофуватися, вона допомагає наладити нейронні зв'язки і простіше тій людині підготуватися до протезування, хто їздив верхи. І я хочу на Волині створити якраз такий центр, щоб і верхова їзда була, і якась арт-терапія, і така <laughs> фототерапія. Це починається з малого, і поки що це наші фотосесії.
Пані Світлано, чи зверталися ви до місцевої влади Луцька, аби вона якось посприяла вашим проєктам?
Да. Так поки що ні, я навіть не знаю, <laughs> до кого можна прийти з цим.
Пані Світлано, ну але стосовно ось цієї ідеї, чи вже шукали ви однодумців, чи знайшли ви підтримку? Я так розумію, ваш чоловік готовий це все разом з вами створювати?
Так, чоловік готовий створювати, звісно, він готовий навчати і для дітей гуртки проводити, і для дорослих якесь навчання, звичайно. І взагалі навіть сама майстерня зараз, вона як зв'язка йде з іншими виробниками. Наприклад, ветеранська майстерня мого чоловіка. Він замовляє сталь для своїх виробів свого сослуживця, товариша, з яким він служив теж. І він ще замовляє, наприклад, чохли теж в нашого друга-волонтера. І так виходить, що все взаємозв'язано. Свій до свого по своє, так і виходить.
Ну, але цікаво також, чи вже ви обговорювали, можливо, з товаришами, чи з побратимами вашого чоловіка стосовно реалізації, чи допоможуть вони вам у створенні цієї майстерні, можливо, в тій самій кінній терапії?
Так, ми про це говорили. Якщо що, будуть стройматеріали, друзі приїдуть і допоможуть. І військові, і волонтери. Ну, якось гуртом у батьку легше бити.
То це ви хочете в самому Несвічі це створити чи в якомусь іншому селі?
Ні, в Несвічі ми тут живемо, але дуже мало місця, і чоловік вже виріс з цієї майстерні. Тут майстерня в маленькому хліву, а ми придбали ділянку в селі Гайове. І якраз в селі Гайове там поруч здоровенний ліс, огромезний, просто прекрасний, великі пасовища. Навіть саме місце в Гайовому, воно сприяє, ну, будь-якій терапії. І, наприклад, якщо завести коней, то можна було би просто ветеранів вивозити, щоб вони їздили по лісі просто кроком, спокійно на конях. Це була, ну, прекрасна діяльність взагалі.
Ну, дійсно, дуже чудові ідеї. Хочеться, щоб ви їх реалізували. Можливо, під час нашого сьогоднішнього ефіру хтось із меценатів, можливо, можновладців, теж почує таку вашу ідею і зголоситься підтримати вас в ваших починаннях. Ну і, звичайно, і про гранти ви теж згадали. Дійсно, на даний момент один з мабуть, найреальніших шансів розпочати як свою справу, так втілити свої і культурні, і от такі ветеранські реабілітаційні проєкти. Що ж, бажаємо вам, пані Світлано, щоб всі ваші проєкти втілилися. Дякуємо за небайдужість, дякуємо за ваші ідеї, дякуємо за фотосесії для наших захисниць, дружин військових та волонтерок. Нагадаю нашим глядачам, волонтерка Світлана Скшетуська була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Світлано, тримаємося. Слава Україні!
Дякую, героям слава!